Телеканал «Надія» представляє. На поштову скриньку програми «Філософський камінь», яка ще донедавна висіла на вході, надійшло запитання щодо залишків предків людей. Наш постійний глядач Анатоль запитує. Как вы, шарлатаны и негодяи, можете утверждать, что найденных остатков эволюционных предков людей такое мизерное количество, что их можно вместить в один гроб, и этих предков не было, если в каждой стране мира, в хранилищах и музеях находится масса этих остатков и их неоспоримые реконструкции, например, знаменитый австралопитек Люси и огромное количество неандертальцев? Відповідає доктор понятних наук Артем Філософський.
Вітаю! Дякуємо Анатолю за гостро примітивне та актуально безглузде запитання. Що ж, спробуємо розібратися, чи в дійсності все так, як змальовує Анатоль. Тобто, що музеї завалені рештками мавполюдей і що вони виглядають саме так, як їх реконструюють. Для цього нам потрібно зануритись в наступну дію марлезойського балету. Якщо ви не бачили попередні частини, обов'язково подивіться, ми зачекаємо і продовжимо.
Оголошується початок другої дії третьої частини марлезойського балету. У цій частині ви побачите, як магічний танець палеонтолога та реконструктора народжують неймовірний за правдоподібністю та вражаючий за безпідставністю реконструкції первісних предків людей. Дивуйтеся, смійтеся! Ха!
Отже, давайте розставимо всі крапки над «і», риски над «й» і лапки в словах іронічного значення. По-перше, дійсно, на початку існування еволюційної теорії про походження людини до першої половини ХХ століття у еволюціоністів для підтвердження теорії була просто мізерна кількість решток. А те, як вони знаходились і реконструювались, було достойно просто анекдотів. По-друге, дійсно, на кінець двадцятого, на початок двадцять першого століть вже по всьому світу було нарито стільки решток, що їх насправді можна вмістити в величезний контейнер. І саме це еволюціоністи наводять як доказ і підтвердження еволюційної теорії про походження людини від мавп за шість мільйонів років. Це, до речі, яскрава альтернатива біблійній теорії про створення людини на шостий день творіння і про те, що нашому світу шість тисяч років. Так от, вся ця неймовірна кількість решток для доказів еволюції насправді виявляється примітивною та простою маніпуляцією. Чому? Достатньо прискіпливо подивитись на спеціальну табличку. Я її завчасно приготував, ніякого фокусу. Петрович, я не про цей фокус, цей поверни. Ідемо, я покажу цю табличку, вона тут недалеко.
На дошці. Ось це класична таблиця еволюції людини від первісних мавп до людей за шість мільйонів років. Спочатку первісні мавпи, від яких з'явились мавполюди, які представлені цілою групою австралопітеків. Ось це рожевеньке. А ось це синеньке рід хомо, людей, які згідно теорії еволюції представлені різними видами – еректусами, антецесорами, неандертальцями, гейдельберцями, кроманьйонцями, сапіенсами. По-перше, ці різновиди цілком вписуються в сучасні різновиди племен і народностей, які, як і тоді, ну не мільйони років, а тисячі тому, знаходяться на різних стадіях розвитку і рівнях культури, цивілізації, духовності, моралі чи навпаки деградації. А по-друге, і головне, дев'яносто відсотків решток, які наводять доказ всієї еволюції, відносяться якраз до останніх представників роду Хомо – неандертальців, гейдельберців, кроманьйонців. Залишки же тих, кого еволюціоністи представляють первісними і проміжковими ланками мавполюдей, власне, пітекантропами, як і раніше, так і сьогодні, представлені кількома зубами, шматками черепів, щелеп, різних кісток, і при удачі є буквально кілька черепів і цілісних скелетів, які можна порахувати на одній руці. Нагадаю, що згідно теорії ці мавполюди представлені різними видами австралопітеків. Ну і там ще є парантропи. За теорією вони з'явились п'ять-шість мільйонів років тому, існували кілька мільйонів років, потім хтось з них еволюціонував в людину, всі інші вимерли. Даруйте, але враховуючи час їхнього існування та інтенсивність пошуків палеонтологами-еволюціоністами їхніх решток, за сто п'ятдесят років їх мало бути знайдено тисячі і навіть десятки тисяч. Але як і на початку теорії еволюції, так і сьогодні їхніх решток набереться на одну труну. Але навіть щодо знайдених решток виникає запитання по інтерпретації. Тобто, рештки інтерпретуються, щоб довести чи спростувати теорію, чи вони інтерпретуються, виходячи з передумов вже існуючої теорії, а точніше гіпотези, адже багато цих передумов вже сприймаються як аксіома. І ось тут нам ідеально підійде приклад знаменитої Люсі, яка згадувалась в недолуго актуальному запитанні Анатолія на початку. Хто така Люсі? Давайте нагадаємо.
У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках в Ефіопії за кілька сезонів розкопок були знайдені залишки так званих австралопітеків афарських. Серед них найбільш повним, біля сорока відсотків, був скелет самки, датований у три мільйони двісті тисяч років. Вона стала сенсацією, отримала ім'я Люсі і стала найбільш відомою мавполюдиною сучасності.
Як кажуть французи, cherchez la femme, шукайте жінку. І що ж вони там знайшли? Так, досить використовувати папірчики, давайте скористаємось чудом техніки, слайдопроектором. Перепрошую, слайдопроєктором. Але для цього нам знадобиться екран.
О! Так. Ось, так би мовити, розібраний вигляд цього австралопітека. Чекайте, має бути фемінітив. Австралопітиха, австралопітиця, австралопітекиня. А, їй же ім'я дали. Коротше, розібраний вигляд Люсі. Як же виявили, що це залишки мавполюдини? А ось як. Для цього мені знадобиться моя указівка. Найперше, в анатомії зубів палеонтологи побачили людиноподібні риси на фоні того, що череп, очевидно, належав мавпі з об'ємом мозку шимпанзе. Всі інші кістки, очевидно, належали мавпі, але в стегнових кістках палеонтологи побачили ознаки прямоходіння. І ось тут сольний виступ інтерпретації. В залежності від передумов, ви або по факту інтерпретуєте це як рештки людиноподібної мавпи, скоріш за все, древнього виду шимпанзе, або, керуючись передумовами теорії еволюції, інтерпретуєте це як рештки древнього виду мавполюдей. І тоді розпочинається вишуканий парний танець палеонтолога-еволюціоніста та реконструктора. Перший дає вказівки, що він хоче побачити, а другий вмикає фантазію, щоб це зобразити. Наступний слайд, будь ласка. Нарешті, не пройшло мільйона років. Дякую. Це є реконструкція скелету Люсі, виставлена в Зенкенберзькому природничому музеї в Німеччині. Що в ній цікавого? Як бачите, це є моделювання руху Люсі, що є, виходячи з передумов, чимось середнім між рухом мавпи та людини. Далі, будь ласка, тільки шнеля. Easy, man. Не панікуй, середній темп вибери. А ось це реконструкція Люсі, виставлена в Клівлендському природничому музеї в Сполучених Штатах. Зверніть увагу, що це вже відверто людське положення тіла. Причому воно зроблено в такому русі, ніби як прям модель по подіуму йде. Реконструктор був собі такий естет. А ще цікавіше, коли при реконструкції до скелету додають м'які частини, шкіру, шерсть, міміку і навіть вигляд очей. Перемикай далі, але дивись уважно. Будемо обирати тобі кращу подругу. Тут ми бачимо повну реконструкцію, яка виставлена в одному з найкрупніших музеїв природничої історії у світі – Національному музеї природознавства у Вашингтоні. Що ми тут бачимо? Шимпанзе, який трошки надали людських рис, особливо за допомогою такого напівсвідомого вигляду очей. Як тобі така красуня?
Ну, якщо ні, є інший варіант. Давай, давай, вмикай. Є, та? О! Це реконструкція, яка виставлена в природничому музеї в Барселоні, Іспанія. І це, напевно, найбільш відомий варіант Люсі у світі. Цій версії реконструктор надав більшої людяності і жіночності за рахунок положення тіла, меншої волохатості, виділення окремих частин тіла. Ну і, звісно, її, а як правильно сказати, це ще морда чи вже лице? Ммм, мордице. О, її мордицю реконструктор надав більш природнього такого привітного вигляду. Ну, а в її очах прямо світиться мудрість мільйонів років її існування. Скажи, Ермоса Чіка, гарна дівчина. І це не підходить. Ну, давай ще один варіант. Вмикай. Угу. Це є реконструкція Люсі, виставлена в Токійському природничому музеї в Японії. Що ми тут бачимо? Древність в поєднанні з сучасністю. Ну, як все, що роблять японці. Це є максимальне надання людяності древнім викопним решткам шимпанзе за рахунок мінімального волосяного покриття, максимального виділення вторинних статевих ознак, тому ми мусили їх прикрити. Ну і, звісно, прямо ж як чується, як вона з турботою гукає тобі. Ану, припини їсти банани з землі, зривай свіжі з дерева! Та не бійся, не зробить вона тобі харакірі. Коротше кажучи, хоча кісточки однакові, але результат реконструкції залежить від передумов палеонтолога і того, що він хоче побачити за допомогою реконструктора. Наступне. Наступне. Угу. Або людиноподібну мавпу, або мавпоподібну людину, або щось середнє між ними. І тут, як кажуть, любе голубе. До речі, ще раз подумай, може все-таки якась Люсі підійде? Дивись, який перебірливий. Ну і що? А може хто тобі подобається?
Моя баба.
А, куди замахнувся? Друже, так тобі не Люся, а Ліза подобається. Тобі прийдеться стати в величезну чергу. Знаєш, скільки у неї за п'ятсот років шанувальників набралось? Навряд чи й неандерталець подобається.
Чекай, чекай, чекай. Ну, такий неандерталець, як його зображують еволюціоністи, їй точно не сподобається. Якого ти себе зображуєш? Я ж тобі весь час кажу, що ти не такий. О, до речі, про це. Я думаю, вже зрозуміло, як передумови теорії еволюції впливають на інтерпретацію так званих ранніх предків людей. Ну, по суті, це з мавп робили подобу людей. А як ці самі передумови впливають на інтерпретацію решток так званих пізніх предків людей, неандертальців та кроманьйонців, рештки яких... Чекай, я зайнятий. Рештки яких в абсолютній кількості знаходять по всій території Європи, в Америці, на Близькому Сході та в Азії. Для об'єктивності давайте дамо слово представникам цієї теорії.
Hello, hello, hello! Усім, хто вижив в процесі природного відбору, welcome! З вами вечірня еволюція! І у нас в студії знову фахівець Homo sapiens sapiens sapiens, людина, роботи якої перемивання, перекладання і перетирання кісток, а керівник палеонтологічної експедиції сер Даррель Червін.
Hi, hi, hi.
Ви знову сколихнули світ сенсаційними знахідками. Розкажіть, будь ласка, нам, що ви знайшли і до яких висновків ви прийшли?
Окей, окей. Цього разу наша експедиція шукала найближчого предка людей неандертальця.
А, чекайте, ви шукали їх в Африці?
No. Цього разу ми їх шукали в долині Неандерталь в Німеччині.
О, як це логічно! І що ви знайшли?
Ми копали і копали, поки в нижніх пластах не відкопали рештки поселення неандертальців.
Great! І до яких висновків ви дійшли після дослідження?
Ми визначили, що вони жили під землею, ходили лежачи та були схожі на скелети.
Воу-воу-воу, які фахові висновки!
But коли британське наукове товариство взнало про наші висновки, вони, в свою чергу, зробили висновок, що наші висновки недостатньо еволюційні та патріотичні, тому ми їх скоригували.
То які висновки?
Е, first, ми встановили, що ці неандертальці все-таки жили над землею і були прямоходячі. Але вже після того, як померли, вони стали підземні лежачі скелети.
Very, very, very цікаво.
Але головне відкриття, яке ми зробили, що ці неандертальці були британцями.
Unbelievable!
Yes.
Що ви таке кажете?
Так.
Як ви до цього прийшли?
Це було неважко. Адже ми ще розкопали і стежку, по якій ходили ці неандертальці-британці. І встановили, що вона була неправостороння.
No way!
Саме так.
Але чекайте, мабуть, вона була лівостороння.
No, ми визначили, що вона була двостороння, але не правостороння. І ми прийшли до висновку, що наші предки-неандертальці еволюціонували від двостороннього руху до лівостороннього руху, який вони вже втілили, коли переселились у нашу велику і славну Британію.
Amazing! Яка послідовна, патріотична, а головне, наукова реконструкція. Недаремно ви отримали за неї спеціальний орден «Кавалер викопних решток», з чим ми вас і вітаємо.
Thank you, thank you, thank you.
А ми дякуємо а, керівнику досвідчених британських палеонтологів, які втерли носа недосвідченим палеонтологам, який був з нами, за те, що був з нами. Ну а з тими, хто виживе, побачимось. See you!
Побачимось. Сподіваюсь, що ні. Але от чим нам точно потрібно побачитись, то це з реальними рештками так званих неандертальців і пересвідчитись, як передумови теорії еволюції людини впливали і впливають на їх інтерпретацію. Але зробимо це наступного разу, а поки антракт, який оголосить наш вишуканий конферансьє. Де оголошувач, куди він дівся? Як пішов? Куди? А, на прививку? Ну це потрібно. Що робимо? Щоб я замість нього? Ну, прийдеться. Ні, я це вдягати не буду. Це також не буду. Добре, оце вдягну. Яка там наступна дія? Що? Ви вже на акти поділили? Я сам знаю, що сказати. Оголошується... Оголошується антракт. В наступному акті, наступної дії, наступної частини марлезойського балету ви побачите мене, я сподіваюся, оголошувача, потім знову мене і Неандера, потім в кінці титри і сцену після титрів. Все? А. Оревуар!
Наостанок хочеться сказати. Чекайте, дзвінок. Опа. Фелікс Понятовський, ведучий програми «Сложных текстов нет». Алло.
Здравствуйте, Артем.
Ну, та, Артемій Філософський.
Плагиатите?
Е, ні, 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 це не плагіат. Це така легенька пародія.
Пародия?
Та, ну, вирішили трошки на вашій відомості зіграти, та.
А, легенькая?
Та у нас тут все таке аматорське. Та дивіться, декорації якісь ледве зробили, стіл пластмасовий, комп'ютер паперовий на хакінтоші.
Ну, сделали неплохо.
Та, та, хто?
А позади кто?
Позаду?
Да?
А, це Йорік. Та він завжди позаду стоїть.
Понятно.
Кості сушить, та.
Но мы вас смотрим.
Угу. О, дякуємо, дякуємо.
Молодцы.
І ви.
Желаем успехов.
І вам. Угу.
И о нас вспомните, между прочим.
Що? На правах реклами?
Да.
Та не проблема. Секунду. Прямо зараз. Дивіться програму «Сложных текстов нет» з ведучим доктором богослов'я Феліксом Понятовським. Є.
Отлично, вы нам помогли.
Угу. Ну, і ви вже нам.
Конечно, и мы вам сделаем.
Дякуємо. Та.
Тогда до связи.
Угу. Продовжимо.